Вітаю всіх, шановні глядачі. Прямо в центрі України, а це місто Київ, на місцевому рівні відбуваються корупційні справи. І це не просто якась корупція, а це земельна корупція. І, відповідно, міський голова Києва Віталій Кличко, він вже надав свою реакцію стосовно місцевої корупції в земельних питаннях. Він оголосив про хвилю звільнень та реорганізацію в столиці. Тобто Кличко вже офіційно це сказав, що корупція є. Це відбулося на тлі скандалу через викриття масштабної схеми, за допомогою якої посадовці допомагали оформлювати право власності на цінні землі. Тобто питання землі, і відповідно там вже чиновник, який хоче щось взяти, якусь хоче вигоду отримати. Це місто Київ. Віталій Кличко повідомив вже про звільнення після розслідування щодо земельної корупції у столиці. І він це вже офіційно сьогодні, 13 березня, в своєму телеграм-каналі про це наголосив і повідомив, кого буде звільнено. З КМДА звільнили заступника голови адміністрації Петра Оленича, заступника керівника комунального підприємства «Київблагоустрій» Олексія Мушту, заступника директора комунального підприємства «Спецжитлофонд» Юрія Леонова. Процедурно він буде звільнений вже з 14 березня. Депутат Київради і голова земельної комісії Михайло Терентьєв написав заяву на звільнення з посади директора комунального підприємства «Інженерний центр». І окрім того, фракція партії «Удар» позбавляє його мандату. Також, зі слів Кличка, будуть звільнені директор комунального підприємства Київський інститут земельних відносин Ігор Долинський, директор комунального підприємства «Спецжитлофонд» Володимир Шарій, директор комунального підприємства «Фінансова компанія».